п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова Кабінету міністрів про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Дана постанова наробила чимало галасу серед громадян України, які зараз проживають за кордоном. Тож зачепимо сьогодні дану тематику стосовно того, як дипломатичними закордонними представництвами України буде здійснена дана функція, а саме військовий облік чоловіків, громадян України, які зараз проживають за кордоном. Хочу трохи зупинитися ще на тому, для того, щоб визначити, які саме установи є закордонними дипломатичними представництвами України. Отже, згідно положення про закордонні дипломатичні установи України, до закордонних дипустанов України належать це Посольство України, Представництво України в міжнародній організації, Місія України в міжнародній організації та консульські установи. Відповідно до пункту п'ятдесят другого Постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім на вище згадані закордонні дипломатичні установи покладені такі функції, як перше. Інформувати громадян України, які перебувають на тимчасовому консульському обліку. Тут прошу звернути вашу увагу саме на термін «тимчасовий консульський облік». Мова йде лише про громадян України, які перебувають на тимчасовому консульському обліку. Про постійний консульський облік мова в постанові не йде. Їдемо далі. Дипломатичні представництва мають інформувати громадян України, я повторюся ще раз, які перебувають на тимчасовому консульському обліку, про проведення а, призову на строкову військову службу в Україні. Наступне. Дипломатичні представництва України сприяють поверненню громадян України на територію України під час проведення мобілізації, під час воєнного стану та в особливий період. Наступне. Дипломатичні представництва в семиденний термін повинні повідомляти територіальні центри соціальної підтримки та комплектації про взяття або зняття з консульського обліку громадян України.
І останнє. Закордонні дипломатичні представництва України зобов'язані будуть вести військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідно до додатку п'ятнадцятого вказаної постанови. Я закріплю його тут, з ним можете ознайомитися. І теж даний пункт становить, стосується лише громадян України, які перебувають на тимчасовому консульському обліку. Постанова є, повноваження на закордонні дипломатичні представництва покладені, але порядку його виконання ще немає. І того, як дипломатичні закордонні представництва України будуть здійснювати дані повноваження, невідомо. Акцентую вашу увагу також на тому, що згідно положення про закордонні дипломатичні установи України, серед завдань та функцій, які покладені на дипломатичні установи, відсутня згадка про те, що закордонні дипломатичні установи повинні вести, здійснювати військовий облік громадян України, які проживають за кордоном. Трохи спинюся на тому понятті, як консульський облік. Постановою Кабінету міністрів номер вісімдесят сім про деякі питання обліку громадян України, які проживають за межами України, визначено, що тимчасовий консульський облік являє собою реєстрацію інформації про місце перебування громадянина України, який тимчасово перебуває за кордоном. Строк перебування громадян України на тимчасовому консульському обліку становить один рік. Згідно діючого законодавства на сьогоднішній день, консульський облік не є обов'язковою процедурою для громадян України, які перебувають за кордоном. Консульський облік був розроблений для того, щоб забезпечити громадян України безпекою у разі виникнення стихійних лих, революцій або інших надзвичайних ситуацій в країні їхнього перебування. Також консульський облік корисний тим, що за допомогою нього громадяни України реалізують своє виборче право за кордоном. Зараз залишається слідкувати за подальшими діями уряду та очікувати офіційних роз'яснень від міністерств та відомств стосовно того, яким саме чином буде вестися військовий облік громадян України, які проживають за її межами.
Надіюсь, що відзняте мною відео та викладена в ньому інформація була для вас цікавою та корисною. Для мене теж цікавий ваш зворотній зв'язок. Будь ласка, залишайте в коментарях питання, які вас найбільше всього цікавлять і які б ви хотіли почути в наступних відео. Дякую за підписку і за лайк.